Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Джим Керрі – найкраща промова, яка змінить життя кожного українця. Знаєте, мій батько міг стати найвидатнішим коміком, але він не вірив, що подібне можливо. Він вчинив вельми консервативно, обравши надійну посаду бухгалтера. Коли мені було 12 років, його звільнили з цієї надійної посади, і щоб вижити, нашій родині довелося перебиватися випадковими заробітками. Я засвоїв багато уроків із життя мого батька, і цей урок один із них. Виявляється, можна зазнати невдачі навіть на безпечній і стабільній роботі. Тому точно слід спробувати удачу в тому, що тобі подобається. Звісно ж, мій батько навчав мене не тільки цьому. Я спостерігав, як любов і гумор мого батька змінювали світ навколо мене. Я подумав, ось те, чого я хочу, ось на що я буду витрачати свій дорогоцінний час. Це було незадовго до початку моєї акторської кар'єри. Люди приходили до нас додому, і їх зустрічав семирічний хлопчик, який падав зі сходів. Вони запитували, що трапилося, а я говорив, не знаю, давайте подивимося повтор. Я знову підіймався по сходах і спускався. У нас була дуже дивна сімейка. Мій батько часто жартував, що я не був шматком придурка, я був повним придурком. Він хотів бачити в моєму таланті сміятися свій другий шанс. Коли мені було 28, я був уже як 10 років професійним коміком, і в один із прекрасних вечорів я зрозумів, що мета мого життя – вирішувати проблеми людей за допомогою гумору. Коли я це усвідомив, я увічнив своє призначення. Я присвятив усього себе цьому служінню. А яке ваше призначення? Як ви служите світу? Як ваш талант зможе змінити світ? Це найголовніше, що вам потрібно усвідомити. І як людина, яка вже змогла зробити те, що вам тільки належить, можу сказати, що ваше служіння, яке йде зсередини, подарує вам більше радості та щастя, ніж усі гроші світу. Тому що все інше, чого ви прагнете по життю, з часом вмирає і стає попелом, залишається лише те, що ви зберегли у серці. Моя місія – дарувати людям сміх і радість. Подивіться, чого я зміг досягнути завдяки цієї філософії. Я завжди був сповнений емоцій, коли мені доводиться ось так виступати. Це щось неймовірне бачити, як завдяки твому служінню люди розкриваються з кращого боку. Раніше я думав, що за допомогою цих речей можна досягти щастя і стати вище себе, поки мені не пояснили, що ні я, ні моє щастя не може бути вищим за мене. Я сам по собі щасливий, тому що щастя вже всередині мене. Зараз я спілкуюся з вами, а ви мене слухаєте, ви частинка мене, а я частинка вас. Все в цьому світі взаємопов'язане, і ви відкриваєте двері у новий світ.
По той бік дверей на вас чекає багато нових можливостей. Я був там протягом 30 років. Цей світ ніби дикий кіт. Він буде тертися об вашу ногу і муркотіти, поки ви не візьмете його на руки, а він потім як цапне вас по обличчю. Часом буде дуже непросто, але це не страшно, адже в цьому світі придумали морозиво і шоколад. Страх буде супроводжувати вас усе життя, але вам вирішувати, як довго. Ви можете все життя уявляти собі привидів, тривожитися за свій майбутній життєвий шлях, але ви живете тут і зараз. І рішення, яке ви приймаєте зараз, засновані або на любові, або на страху. Те, про що ми мріємо, здається недосяжним, нездійсненним. Ми не віримо, що це можливо, і не наважуємося попросити це у Всесвіту. Подивіться, я живий приклад того, що у Всесвіту можна це попросити. Подібні речі трапляються зі мною постійно, і все, що вам потрібно, так це розповісти Всесвіту про свої бажання і працювати над ними, не думаючи про те, в якій формі воно може збутися. Ваше завдання полягає не в тому, щоб зрозуміти, яким чином це з вами трапиться, а в тому, щоб відкритися будь-яким можливостям і не чіплятися за нав'язані шаблони суспільства. Ви вільні та відкриті. Шанси будуть сипатися на вас з усіх боків. Важливо зробити свій вибір на користь цінності. Я щодня роблю такий вибір, щоб сприймати випробування як щось цінне, щоб отримувати користь і вчитися. Усе це прийде до вас із досвідом. Головне, вірте, що б не відбувалось у вашому житті, покладайтеся на віру. Не на релігію, а на віру, не на надію, а на віру. Я не вірю в надію. Надія проходить крізь полум'я, а віра перестрибує його. Ви готові і здатні творити прекрасні речі для цього світу, і як тільки ви почнете, перед вами буде тільки два шляхи – любов і страх. Обирайте любов і ніколи не дозволяйте страху оволодіти вашим життєрадісним і відкритим серцем. Усім величезне спасибі за увагу. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. Побачимось!